За, за жизнь з нищером. О, ще одна моя любима. Да? А, гроші самі прийдуть, якщо я буду хорошою. Якщо я буду хорошою, то гроші прийдуть до мене. Хто тебе сказав? Хто тебе сказав? Якщо я буду такою доброю, турботливою, гарною, да, то мені чоловік сам захоче давати. Угу. Далі. Е, не, не потрібно нічого е, робити. Воно саме все тако природньо станеться. Да, конечно, конечно, гляди-ка. Гляди-ка. Реальність такова, що ні, не станеться ніхуя з тобою природньо. Не станеться. Понимаєш, щось так якось. Тому що, дивіться, чоловіки, вони не вміють читати думки. Якщо ви не показуєте, що ви звикли до якогось певного рівня, що ви тягнетесь лапкою вверх, то він не буде розуміти, що у вас треба вкладатися. У вас завжди повинна лапка вверх. Лапкою ви завжди повинні дотягуватися до верхньої межі. От все, що вам доступно, ви повинні дотягуватися до межі. От прямо, щоб аж, знаєш, таке чувство, що, блядь, уже петух в жопу клює. От прям, блядь, от прям тянусь. А ви тягнетесь лапкою. От таке чувство має бути. Він не розуміє, що треба вкладатися. Угу. А і откуда оце? Оця установка, да? Гроші самі прийдуть, не треба нічого робити. А це ж оця пасивність. Ледацюги. Якось буде, якось воно саме буде. Да не буде. Да не буде.